Ця будівля колись належала 324-му дитячому садку, а завідуюча в ньому була Галина Чеботарьова. На початку 90-х приміщення відняли, а її перевели в 495-й садочок в цьому ж районі.
324-й детский сад – это бывший наш детский сад, который у нас отняли. Значит, этот детский сад стоит на очереди на открытие.
Галина Чеботарьова розповіла, що всього в цьому спальному районі було 5 дитячих садків. З них залишився всього один – той, куди її перевели.
Все детки у нас. И учитывая то, что здесь три общежития и очень много гостинок, то плотность населения здесь очень большая. И желательно, конечно, чтобы еще открыли детский сад из тех четырех закрытых.
До самого 2010-го рейдери не полишали спроб захопити і цей, останній дитячий садочок. Але Галина Іванівна вирішила більше не відступати. Її поодинці вдалося відстояти це місце і побачити, як її колишній садок повернуть дітям.
Протягом трьох останніх років вже повернуто понад 1400 дитячих садків для використання саме за призначенням.
Якісна дошкільна освіта – один з ключових завдань, поставлених президентом перед урядом та місцевими органами влади. Завдання максимум – забезпечити гарантований доступ дітей до дитячих садків.
Згідно соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, потрібно додатково ще створити місць до 100 тисяч місць у дитячих садках і збільшити охоплення дітей дошкільними навчальними закладами до 85%.
З 2010 року урядом України створено 223 тисячі робочих місць у дошкільних дитячих установах.